ПроФайно Всесвіт.
Гей, підключайся, не стій осторонь. Тут гра починається не для соло-роль. ПроФайно Всесвіт збирає своїх. Коли ми разом, ми сильніші за всіх. Ми заходимо в гру — не просто для фану. Тут кожен як брат, кожен тримає команду. Хтось хилить, хтось танчить, хтось ловить момент. Бо перемога — це спільний чесний контент. Онлайн чи офлайн, неважливо де ти. Головне — повага і вміння грати. Ми не токсичні, ми за підтримку, бо в команді сила, а не в крику. Тут новачок не боїться спитати, тут ветерани вміють підказати. Разом будуємо український гейм, де кожен гравець — це рівень і нейм. Крута ігрова аудиторія — це коли разом, це наша історія. Граємо, допомагаємо, тримаємо стрій. ПроФайно Всесвіт — це наш рівень, наш стиль. Крута ігрова аудиторія — не просто гра, а жива територія. Тут дружба, сміх і командний хід. Український геймінг — це наш світ. Гарнітури на вуха, джойстик в руках. Тут адреналін не тільки в словах. Чат палає, але без війни, бо ми за гру, за кайф, за спільні сни. Кава на старті, нічні катки, хтось після роботи, хтось після навчалки. Але в цю мить ми всі на рівні, бо гра об'єднує, це очевидно. Ми будуємо спільноту, а не просто онлайн. Тут кожен важливий крок, кожен дизайн. Український проєкт, український вайб, де гра — це радість, а не просто тайм. Крута ігрова аудиторія — це коли разом, це наша історія. Граємо, допомагаємо, тримаємо стрій. ПроФайно Всесвіт — це наш рівень, наш стиль. Крута ігрова аудиторія. Тут кожен свій, тут чесна вікторина. Від першого лобі до фінальних хвиль. Ми граємо разом, і в цьому наш стиль. Неважливо, який у тебе ранг, головне — людина і командний план. Тут не про его, тут про плече, бо разом проходити рівні легше. ПроФайно Всесвіт — це більше, ніж гра. Це спільнота, що росте щодня. Крута ігрова аудиторія. Ми граємо разом, і це наша перемога.